Я вважаю, що вони ще будуть мати час пережити це все. Вони вже один раз це пережили. І вони втекли від того не для того, щоб вони тут переживали це саме. Вони шукають захисту, вони шукають спокою. І ми намагаємося цей спокій їм дати тут. Я є вчитель Ужгородської гімназії №14, вчитель історії та правознавства, а також я являюся головою громадської організації «Рука допомоги», яка також діє на базі цієї школи. Основна наша мета – це допомога дітям з малозабезпечених сімей. Це може бути як і гуманітарна допомога, це може бути так, як і допомога в навчанні. Ну, зараз ми реалізовуємо проект за підтримки Карпатського фонду, він називається «Незламні». Це безпосередня допомога дітям внутрішньопереміщених осіб, які змушені були, особливо після 24 лютого, змушені були виїхати з місць постійного проживання і на даному етапі проживають тут у нас у Закарпатській області. У нас зараз є дві локації, де проводиться безпосередньо проєкт. Це село Невицьке у Ужгородському районі і село Часлівці. Це шелтери, де проживають вимушено переміщені особи. Ну, основна наша увага зосереджена безпосередньо на дітях, тому що діти – це найвразливіша категорія населення в період війни, тому що вони, підверджені якби більш психологічному тиску. Була дитина, ми зустрічалися з батьками, і у місті пролетів вертоліт. Просто у нас, прикордонний вертоліт. Дитина так налякалася, що вона за маму так ховалася, що це, безслізно, це просто дивитися не можна було. Ми дітей водили на екскурсію у Ужгородський замок, да, і там була виставка зараз от, фотосвітлини цієї війни, військових подій, це світлини з Маріуполя. Розумієте? І ми їх навіть туди не заводили. Діти кажуть, а що там, а що там, а що там? Кажу, вам це не треба. Не маєте ви то бачити, потім десь, може, колись, там тато, мама вам чи хто розкажуть. Зараз вам це не треба, тому що це, знаєте, як по ножом по свіжій рані різати, це жах просто.
Ми із дітьми-переселенцями почали займатися ще з 2014 року. Тому що 14, Закарпаття – це найвіддаленіший район, їх просто тут було менше, але вони були. Ну, і теж проводили з ними і заняття, і майстер-класи, а так, щоб активно, це вже з 24-го, тому що основна наша категорія населення – це діти роми, які навчаються в нашій школі, це члени їхніх сімей, діточки, ми з ними займаємося. А з 24-го це ми вже наче був так вплотную, як, вибачайте за русизм, що ми вже безпосередньо з ними почали займатися, тому що ми відчули, що це треба, це потребує.
Ми спрямовані здебільшого не на навчання, а на якісь розваги і на хендмейд роботу. Кожного разу ми робимо з ними по декілька видів якихось там занять. Дуже рідко, коли щось одне, зазвичай 2, 3. І що ми вже тільки з ними не робили? І писанки, і свічки, і мило, і конкурси, і аплікації. Ну, дуже-дуже різноманітної такої роботи, що стосується і не трудового навчання, а хендмейду і творчого розвитку.
Прошлого літа Роман їх возив в гончарну мастерську.
50 на 50. Це десь перший.
На мастер-клас робили типа
Копілочки.
Хто в копілку, хто у вазу.
куколки.
Скарбнички, да. Скарбнички, вази.
Дві вази в нас. Було те, що їздили, робили піцу. Так. Що ми ще робили?
Пряники.
Їздили пряники і їздили у замок.
На екскурсії. І у тераріум.
Так.
Стараємося оцим їх якось їх відволікати. Звичайно, що проводимо бесіди, ну, патріотичне виховання це ніхто не відміняв, малюнки на ЗСУ, звичайно, це однозначно. Але ці теми, які там проходять, ми просто не обговорюємо з ними. Я вважаю, що вони ще будуть мати час пережити це все. Вони вже один раз це пережили. І вони втекли від того не для того, щоб вони тут переживали це саме. Вони шукають захисту, вони шукають спокою. І ми намагаємося цей спокій їм дати тут. Тому що вони все одно вернуться потім додому, вони все одно побачать і чорні стіни, і ці розвалені будівлі. Вони це все одно будуть бачити і будуть знати. Заняття у нас проходить у п'ятницю в одній локації, у суботу в другій локації переважно, ну так, 2-2,5 години. Зараз ми придбали випалювачі, Такі електричні, і придбали їм матеріал, на якому робити. Їм залишається тільки це зробити.
Ми тільки раді, що до нас приєднуються і батьки, хтось допомагає своїм дітям, в кого щось не виходить, бо ми не завжди обираємо щось таке найлегше, ми не шукаємо легких шляхів, ми щось таке намагаємося цікаве, щоб був в кінці вау-ефект. Деякі батьки допомагають дітям, а деяким батькам навіть ми даємо, і батьки самі виготовляють. І те ж мило, і ті ж свічки, і щось таке.
Також іще, ну, звичайно, я вважаю це з моїм обов'язком зараз в цей період і нашої ГО, і нашого народу України допомагати воїнам ЗСУ. Це однозначно. Колектив школи відкликнувся на те, ми плели і сітки робили, потім відправляли туди. Ну, що перерахувати, хвалитися не дуже треба, бо всі зараз так, але по мірі можливості ми, звичайно, їм всім допомагаємо, навіть ще й більше того, чим можемо. Але всі працюємо на перемогу, і воно, я думаю, і воно буде. Перемога буде за нами, і всі наші землі будуть повернуті назад.